Посередині отут воно обламалось, проламалось.
Ну так, може, обережненько постав там, да.
Це тут горище. Всім привіт.
Привіт.
Стала черга нашого курника. Підемо дивитися, бо там щось, здається, підтікає. Дах у нього. Подивимося, де в якому місці. Да. Якщо треба, будемо щось робити. Знімати, ремонтувати. В общем, як піде.
Так, хочемо відремонтувати його і заселити туди якихось курочок.
Пішли.
Ну, подивимось.
Якусь птицю, ага. В общем, зараз будемо дивитися. Пішли з нами. Так.
Пішли, курничок.
Пішли. Ось, заходь. Давай.
О, це, до речі, наша розсада тут.
А, гріється на сонечко.
<laughs> Гріється на <laughs> цьому, на даху.
Так. Відчиняй. Заходь сюди.
Так.
Так, заходимо, постій там.
Так, оце наш курничок.
Ще глянемо, що тут?
Так, двері.
О. Отут. Так.
Що тут у нас?
Ну таке воно, бачиш.
Він не дуже великий, так? Да?
Посередині отут воно обламалось, проламалось. Вон. Протрухло. А, тут взагалі воно, глянь яке.
Ой.
О, бачиш, тут взагалі нема.
А, трухло, да.
І, і ці міняти теж також треба, ось бачиш, оці. Посередині.
Знизу. А, тут навіть сідало якесь є. Ой.
Ага. А, тут стіна теж.
О, воно ж не видно, що там така тріщина здорова.
Да. Там отака ось. Щілина така здорова. Ну, тут поки світла немає, так ну, дуже погано видно. Ось. Ось тут тріщина. Ось підлога. Ну, отак. Тут віконце ось теж наструхло все. На. А тут ще ось такі двері, бачиш?
Отут така сітка, о, яка відпала.
А, це теж на, на петлі сіть.
Угу.
Ну, це на петлі. Ну, що треба спочатку зробити дах, а тоді вже все інше дивитися, щоб не текло. Тут підлоги нема, бачиш, чистить. Що воно знизу, я не знаю, землянина, пол.
Земляний.
Підлога це. Ага. В общем, йдемо зверху вниз. Спочатку треба зняти, подивитися, що там шифер як знімається.
Угу. Так.
Так, сюди виходимо.
Тут отак виходиш, така трошки є загородка невеличка.
Давай, давай, виходь. Там ще один більший курничок чи для вуток, ну це потім покажемо, поки ще туди не добралась ми. Да.
Там двері. Ну, ми туди доберемося, там він більшенький.
Да. За цим розберемося, тоді до того дійдемо, будемо робити.
Так.
Ну а потім спочатку дах. Спочатку дах зробити. Як буде дах, тоді я зможу провести освітлення туди, зробити якесь.
Угу. З літньої кухні, так?
Чи що ми там.
Угу.
От, бо як дах підтікає, не хочеться туди провода тягнути. Тому так. Пішли будемо дивитися, що там зверху.
Ми зараз на ту сторону підемо і подивимось.
Зараз поліземо зверху, глянемо, що там.
Я поки що не ризикну.
Угу. Так. Ну, як бачите, ось з правої сторони, як дивиться зараз. Посередині вон просіло. В общем, все міняти потрібно. Отходь, бо буде глазки. Зараз папа зніме цю шиферинку. Бачиш, Данюшка? Так. Ну, дощі ж не передають, да?
Дощі? Ні, звичайно, нема дощів.
На ближчий час. Ну, як, як знаєш, як завжди, тільки знаєш, кажеш, дах робить. І дощі. Почнеться. Воно ж провалиться ж зараза, да?
Якщо ти полізеш.
Да, вона ж аж туди на край лізти. Та не високо, да?
Угу. Ну, скільки там? Пару метрів, да?
Угу. Та не думаю, що я там. Хоча, бля. Як його це залізти? Це тут горище. Зараз попробуємо залізти сюди, надіюсь, тут нема шершнів ніяких. Що це тут? Ну, горище. Ну нічого тут поки що такого нема. Цікавого. Спробуємо вилізти звідси. Отак. Упс, падає. Падає, падає. Будемо зараз спробую знімати шифер. Так, звідси. Ну, звідси почнемо. Так. Знімаю. Це шиферина, ага, оце кусок якийсь. Ага, ось. Ого. Це він якийсь великий. Так. Так. Це щось. Так, тепер можна це підняти. Угу. А, тут ще постелено щось. Рубіроїд. Непогано.
Так, аби не провалилось. Хай поки що тут стоїть. Угу. Ого. Це да. О, так. Хай поки що тут стоїть. Зараз подивимося, що воно не провалиться. Ага. О. Ага, постелено, ось. Це непогано так було зроблено. Шкода, що воно протекло. Продовжуємо демонтаж. Шиферинок. Опа. Так. О. Не падать. Тільки не падать. Нікуди. Отак сюди. Так. Як воно тут все тримається. Хто зна. Просто поклали його чи що? А ну, чи забили? Ага. Просто поклали його. Шиферину гвіздками не закривали. Ну, мені ще, я кажу, зручніше буде. Треба якось тягти його на себе. Ого. Так, одна рука незручна. Важке. О. Не проламається, мабуть. Упс. Стій на місці. О. Ну, сюди. Так. Так. Так, знімаємо. Злізаємо. О. Це на драбину зложу, зараз спущусь. О. Гляньте, фу.
Ой, скільки тут сміття.
Ого.
Ого.
Воно було не закріплено так, що лежало.
А, просто зверху, да?
Я думаю, куди воно дінеться вже.
<laughs>
Щас.
Так. Щас, щас, синочок, ідемо. Ого. Ну так, може, обережненько постав там, да?
А що ж воно не... Я бачу, що тут і...
Ага.
Пальцем.
Акуратненько.
О.
О.
Що? А глянь, таким рубероїдом застелено, а підтікало десь. Та непогано, може ще згодиться той рубероїд, побачимо.
Непогано зроблено, да, і рубероїд там є, і все.
Да, просто. Так.
Так, зараз, Данюшечка, ще одна шиферинка.
О.
Бачиш, папа, он який сильний знімає яку. О.
Ага.
У нього мама.
Це папа буде як отбивнушка тут. Моє. Фу.
Ого.
Фу. Так. Фу. Так.
Зараз дізнаємось, чи прибито, чи ні. Цупкенькі, да?
Так. Краю хоча б половин. Видно щось? О. Ну, побачимо, давай хоч.
Так.
Я скидаю. Так, Данюха, не підходь сюди.
Данечка тут, бачиш, зараз буде падати. Ого, ще один величезний кусок. Так, Данюшечка, відходь трошки. Угу. <laughs> Пала як, да?
Пау. Пані.
Так от ти бачиш, зверху доска не всі цілі, вони не трухли вообще зовсім, глянь. На ним рубероїд був.
А, так вони...
Воно струхло знизу. Зараз буду знімати ці всі дошки.
Так, зараз ще вам раз зніму, як воно виглядає. Тут тепер Діма зняв уже Трохи дах, то так виглядає. Ну, тут, тут двері. Ось таке вузеньке воно. Ну, тут ми плануємо дуже невеличку кількість курочок, буквально там десять штучок. Так, не знаю, якої породи брати на яйця. Ну, побачимо. Будемо вибирати яких. Так думаю, зразу вже підрощених брати, які починають нестися там п'ятимісячних. От, то будемо дивитися, які там є пропозиції на ринку. От, а так ось треба буде зробити дах, стіни замазати, побілити, трошки підготувати <laughs> приміщення. А може і не трошки.
О, все.
Инвалидом. Инвалиды. Пойдем. Пойдем.
Так, залишки сіна вирішили вручну прибрати. Щоб не, не тягати мотоблок, уже вечеріє. Швиденько. Воно таке легеньке, маленьке сіно, такі на гілки ходить. Тому зараз швиденько грузи на попони понесли.
Вот так. Вот так.
Так.
Ще, ще.
Сюди. Ще.
Ще, ще.
Ще сіно.
Вот так. Так. Вот так. Молодец, папа.
Молодець. Це ти мене похвалив так, так?
Папа молодець. О,
Помочь. Вот так.
Так.
Ще.
Тримай.